Всім привіт, пацики на моциках! Ну що ж, нарешті перший випуск із майже фінального етапу мого на бездонаточки FIFA Mobile без доната аккаунт, який в майбутньому комусь дістанеться із моїх підписників. Всім дякую за підписочку, всім дякую за лайкоси, дякую. Багато хто питав. Причина доволі проста, не покупалися швидко деякі гравці, тому чуть-чуть я затягнув. Що по поводу аккаунта? Це не фінальний випуск, це, можна сказати, один з фінальних випусків. Думаю, наступний випуск, а може і через один випуск буде вже фіналочка. Тому сьогодні ми прям підемо, зробимо, а може і улучшимо по максимуму, що можемо. По максимуму, що виходить, я буду дуже-дуже радий, дуже круто буду за це прям задоволений. Тому довго затягувати не будемо. Поїхали до самого апгрейда нашої команди і побачимо, що вийде. Так, почнемо з деяких речей. Команда неділі. 96 тисяч треба тратити. Скажу, чому надо гравці. Надо мені деякі гравці, чим більше лишніх гравців, тим круче, щоб менше тратиться бюджет, менше потратить на Реал, ЛЗ, що там, 99-й. Кавамінга на ЛЗ? Серйозно? А чому так? Прям дропнулось, да? Круто. Багато, велика кількість англічан. Кавамінга на ЛЗ. А що це таке? А як це? А чому він ЛЗшник? Все правильно, яшники? Ви нічого не перепутали? Ну ладно, ну ладно. Нехай буде по-вашому, якщо Кавамінга на ЛЗ. Так, окей, це ми потратили, це чудово. Гравці є, окей. Так, поїхали, зв'язний абонемент заберемо. 17 уровень, а зв'язний абонемент у нас новий, нова форма. Прикольно. Прикольно. Ну і парочку игроков добавили. Окей. Так, ну що ж, що мені спочатку потрібно зробити? Зараз я покажу вам ще, що я заробив за той період, коли в нас був жорсткий падіння ринка, точніше рост ринка, коли гравці нормально так продавалися. Давай зараз покажу. 37 лямов, 4 лямов процентів, 61 мільйончик. Я все, конечно, тратить не буду. Я буду старатися мінімізувати всі трати, весь бюджет свій, так що це все доволі круто. Зараз ми підемо, заберемо тут багато чого. Причина доволі проста.
Для того, щоб. А вдруг нам що ще випаде, звісно. Це можна було б і без відоса зробити. Ну, це все ж таки жетончики, монеточки, ресурси. Все доволі круто, прикольно. Це все нам потрібно. Гравці для обміну. Так же само. Ну так, майже переформатірую повністю всю команду. Сподіваюся, що багато чого вийде. Те, що хочу, і те, що планую зробити, побачимо. Тому це прям буде доволі прикольно. Що в нас все вийде прям шикарно. Що по поводу самого Ака, ну пишіть, пацики, як є плани або розіграти, або просто, як обично, віддати комусь. Незважаючи ні на що, віддам людині, яка буде на ньому реально круто грати, не закине. Не забувайте про це. Так же само не забувайте підтримати сам відос лайкосом і коментом. Особливо в кінці, який ми рейтинг апнем. Бо той рейтинг, який зараз стоїть, то так, команда для прохождення не помню чого. Щось проходив. Так, ще давай заберемо усилки. На цьому ми зупинимось. Також підемо заберемо Онану і Бернардо Сілву. Кстати, їх можна не вкидувати в обмін прямо зараз. Мілан 108. Подождать, поки вони апгрейднуться. І це прям буде шикарно. Хорошо. Я прям знаю, хто це. Так. Даже не знаю, чому я так вроде часто грав, але я Лемпарда зараз <laughs> поки що забрати не можу. Багато хто вже забрав. Пишіть в коменти, чому так виходить. Може, я щось роблю не те. Ну, побачимо. Так, ну що ж, поїхали до того, що ми зробимо. Все, що я буду зараз поки що апгрейднувати, не забуваємо, осталось 13 днів путі героя. Героїв ми можемо ще забрати 13 днів. Потім це собиття пропаде зовсім. Тому не втрачайте свій шанс забрати перший игрок для нашої основи. Чудово є. Круто. Другий игрок для нашої основи. Прям закупався я цими гравцями доволі жорстко. Так, мені щось не вистачає. Інтересно, чому? Повинно було всього хватити. Зараз, секунду. Ну що ж, не хватило мені деяких гравців, прийшлося докупити. Сейчас, оп, все, чотенько, чотенько. Саме проще було, самий дорогий гравець це був попередній ЦЗшник. Не помню. От він саме дорого стоїв. Десь на нього пішло лямов, мабуть, 6, може 5. В совокупності за те, що я не зміг його просто так бистренько забрати. В цьому була прям серйозна проблема.
Прям дуже серйозна. Так, знову мені не вистачає. Так, зачекайте секунду. Я думаю, що в мене все під мазі, а тут в мене багато чого не вистачає. Так, ну що ж, парні, вроді би і все купив, а оказується, що не докупився, не назбирався, вкратце треба прийшлося ось бистренько докупився. Так що робимо ще цьому цопнічку апгрейдик, забираємо його з собою. Йдемо до нашого акробата, забираємо його також. Робимо доповнення, окей, чудово. Прям прекрасно. Зачекайте, ну я хоч переконтролю, да, все чудовенько. Це прям добиваємо до кінця, до того, що я вже забрав, що я вже готовий був забирати. Так, <clears throat> ми це все забрали. Давайте ще в мене один такий невеличкий нюанс. Є обмінчики, я їх боявся потратити. Причина доволі проста, що не зможу зробити тут обміни. А в мене є доволі велика кількість гравців, яких можна запихнути в обмін. Так що це доволі круто, на мою думку. Не знаю, як на вашу, на мою це прям прекрасно, чудово. Бо гравців у мене достатня кількість, яких геть не жалко, 106+, це у нас буде волкавтик. Прям чудово. Чудово. Головне щось круте сюди витягнуть. НАП. Борусія. А, Халлер. Я вже до кінця навіть не зрозумів, що це. Откриваємо, звичайно. Знову. Да, прям люблю, коли випадає. Ну, це в нас Мхітарян, правильно? Правильно. Правильно, я все розумію. 106-й Мхітарянчик. Чудово. Є в мене ще гравці? Три гравця, але може яких треба оставити би. Так. Ці гравці ми оставимо все ж таки. Окей. Давайте ми сюди зайдемо. Тут в мене є, да, є. Це чудово. Чудово, бо тому що є що потратити. Так, все я... Може ми Ребіча знімемо цього, да. Отак. Куарелія вже не апгрейднеться. Так, що 108 плюс є попиточка на куміра. Давай, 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 давай. Щось годне, щось хороше. Бельгія. Вратарь. Куртуа.
Хорош, 108 Куртуа. Це вже краще, ніж нічого, якщо чесно. Прям вратарі стоять доволі серйозну суму монеток. Так, далі в нас, на жаль, не хватає. Так, що в мене ще є? Це в мене 109. Я зараз тільки чекну. Конечно! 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 Як же ж без цього? Звичайно! 109 плюс игрок. Курта ми оставимо поки що. Ну це звичайно. Ще є якісь питання. Ви що ж? Салах! Пацани, Салах! Салах 109. Сьогодні прям на топові карти везе. Салах! 23 ляма. Так, ну що, є Куртуа, якого ми перебережемо. 109 гравців, 6 штук треба. Є 2 Бернардо Сілви, Салах. Я подумаю. Я побачу. Я не переконаний. Но ще є варіант. У мене скоро 111 плюс буде. Два куміра. 110 Рудігер. Не знаю, чи я його запихну далі, але я подумаю. Я подумаю. Не переконаний. Так що поїхали до самої команди. 122 рейтинг. Я тут. Що міняємо? Давайте по факту. Кейна розберемося. Це все розберемося. Вратарь. Вратарь. Со старта міняємо вратаря, самі розумієте, Куртуа ставиться, звичайно. Не знаю, чи продам, чи не продам. Побачу, пишіть свої коменти. Будемо розбиратися. Далі. Забираємо Рубен Діаш. Сюди ж. Оп. Чудово. Прям стає на ізі. Красота. <clears throat> Дальше. Я що думав? Що мені міняти? Давайте ми поставимо сюди. Ми розберемося ще, звісно. Я хочу схему міняти. І цопнік, цапнік, все, але ну, схему міняємо. Так, в одного ЦЗ, так як це не фінальний випуск. Це пешничок, вроде би не помню, немає. Так що поки що ти останешся. НАП. Звісно ж, ми Кейна міняємо, мабуть. Ну, я подумаю. Кейна точно. Кейна точно. Так. Три гравці, ми їх поміняли. Що я планував? Я планував схему поміняти. Но у мене поки що отак. Що в мене є? Щось я чуть-чуть так. Схему точно я буду міняти. Ну ми побачимо. Ми побачимо стартовий составчик, так що це поки що такі точечні гравці, поки що це те, що я забрав. Прям жорстко апгрейдувати зараз конкретно не буду, бо буду ще сортувати, плясати і дивитися, що мені треба докупити, що мені треба зібрати. Так що сьогодні вийшов отакий випуск. У майбутньому, я думаю, що буде ще круче і ще більше, тому чекайте.
Буду дуже радий за лайкос, за підписочку. Пишіть свої ідеї. Гравців є масова кількість, куча всього. Потрібно просто буде взяти, зібрати і прям жорстко прокачати. Тому от такий вийшов сьогоднішній відосик. Всім дякую за просмотр, всім покеда.